Ми. А тут, як ви бачите, ніхто не стрибав чомусь. Видно, вони не знають цю приказку. Всі ці пани поїдуть, вони вже будуть знати. То будемо максимально короткі. А, дійсно, почато було цей процес давно. А вдалося довершити тільки завдяки спільним зусиллям, тільки тому, що впродовж останніх фактичних трьох років була політична воля, були відповідні ресурси державні на центральному рівні, були ресурси в обласному бюджеті. Тому а в цієї перемоги, а я вважаю, що це перемога, бо дуже багато ми говоримо завжди за зраду, про те, як в нас в державі погано, про те, що ми дивимося телевізор і кожен день хтось щось робить. Але в цієї перемоги батьків насправді є багато, а найбільший батько цієї перемоги – це є ми, шановна громадо, які тиснули до кінця і таки вибороли для наших дітей а, ось таку добру школу. Тепер, дай Бог, нам завершити з басейном в місті і будемо вважати, що великий крок для освіти, для наших дітей ми зробили. Я вас вітаю від імені Львівської обласної ради з цим днем. Поскачемо разом іншим разом. Дякую.